У Чернігові офіцер окремої радіолокаційної роти Володимир Чоботок врятував життя 5-місячному малюку. У під'їзді будинку військовий почув панічні крики мами дитини. Потрапивши до помешкання, дізнався від матері, що синочок не дихає.
Я предложил свою помощь, люди согласились, говорят: «Давай помоги». Когда я зашел в зал, увидел ребенка, лежащего на диване, мамочка суетилась, пыталась оказать помощь. Я осмотрел ребенка, точнее, сначала выяснил, что произошло, ориентировочно она мне сказала, покормила, и после этого ребенок в колясочке притих, как его положили. Осмотрел ребенка в ротовой полости, увидел рвотные массы, после чего сказал мамочке придержать язычок, чтобы не запал. Перевернули ребенка на бок, придавил на грудную клетку, рвотные массы отошли, и ребенок начал дышать.
Офіцер нещодавно проходив курси з надання першої медичної допомоги, тож отримані знання стали в нагоді.
Заканчивал курсы післядипломної освіти в Харкові, Харківський національний університет повітряних сил. Там в связи с событиями в стране, значит, ставили большой упор на медицину, то есть нам много рассказывали, показывали, учили.
Вже незабаром хлопчика разом із матір'ю доправили швидкою до Чернігівської обласної дитячої лікарні. Перевіривши стан малюка, лікарі констатували, що військовий не розгубився, правильно та своєчасно надав допомогу дитині і таким чином врятував людське життя. Ігор Березинський, Олександр Соловій, Єгор Трошкін, Військове телебачення.